Молодий нападник «Динамо Київ» може безкоштовно покинути команду. Форвард київського «Динамо» Матвій Пономаренко може залишити клуб безкоштовно, оскільки в січні дві тисячі двадцять шостого року у нього закінчується контракт, після чого він отримає статус вільного агента. Як повідомляє джерело, керівництво столичного клубу на даний момент не веде жодних перемовин щодо продовження контракту. З цієї причини після завершення сезону Пономаренко зможе домовитися про попередню угоду з будь-якою командою. У послугах дев'ятнадцятирічного нападника зацікавлені клуби з Португалії, Бельгії, Іспанії та Англії, а саме Лестер та Вулвергемптон. Хетафе та Шахтар зробили пропозицію щодо турецького тренера. Хетафе та Шахтар зробили пропозицію головному тренеру Еюпспора Арда Турану, пише турецький коментатор Ертем Шенер. Зазначається, що турецький тренер взяв час на роздуми щодо свого майбутнього. Повідомляється, що саме гірники є ближчими до підписання турка, ніж іспанський клуб, але все залежатиме від рішення Арди. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Руслан Ротань розніс арбітра матчу Карпати Олександрія, заявивши про нечесне суддівство у матчі. Цитуємо Ротаня. «Ви бачите, ми дали шанс для людей у цій формі. Вони свою справу зробили. Вони роблять не тільки свою справу в конкретній грі. Тут, мабуть, потрібно виносити те, що дуже багато зауважень робить команда господарів, що їм там щось не поставили. Думаю, що так емоційно не потрібно себе поводити. Я вітаю з перемогою команду Карпати, але вважаю, що потрібно такі матчі вигравати, як мінімум, скажімо так, по-чоловічому. А провокувати вони добилися цієї перемоги будь-якою ціною, тому з цим їх і привітаю», сказав Ротань. Іноземний клуб поверне легіонера в «Динамо». Центральний півзахисник київського «Динамо» Джастін Лонвейк повернеться до України після завершення поточного сезону. На даний момент півзахисник із Суринаму виступає у чемпіонаті Данії у складі клубу «Віборг». В орендній угоді прописано опцію можливого викупу, але датський клуб відмовився її активувати. Це означає, що Лонвейк повернеться до складу київського клубу, проте сам футболіст відмовляється грати за «Динамо». З цієї причини біло-сині мають намір віддати півзахисника в чергову оренду.
Наполі підпише Судакова, а також зірку Манчестер Сіті. Італійський Наполі у літнє трансферне вікно збирається суттєво підсилити склад, запросивши низку якісних новачків. За інформацією журналіста Чіро Венерато, зараз Наполі чекає на завершення двох гучних угод – Георгія Судакова з Шахтаря та Кевіна Де Брюйне з Манчестер Сіті. Ауреліо де Лаурентіс має намір зайняти лідируючі позиції, а Антоніо Конте приведе із собою визнаних чемпіонів. Після підписання молодого Маріануччі зовсім скоро з українського «Шахтаря» прийде Судаков. Його вартість складе сорок мільйонів євро, сказав Венерато. Юрій Вернидуб близький до того, щоб очолити Ел Ен Зе. За інформацією джерела «Інсайди» від Пасічника два нуль, саме Юрій Миколайович Вернидуб є фаворитом серед кандидатів на зміну нинішньому керманичу Ел Ен Зе Роману Григорчуку. І нібито навіть через представників тривають переговори. Зазначається, що в Ел Ен Зе невдоволені роботою Григорчука та вважають, що клубу необхіден інший тренер, який зможе вивести черкаську команду на топ-рівень. Саме таким спеціалістом, на думку менеджменту Ел Ен Зе, є Юрій Вернидуб. Динамо Київ вирішило позбутися чергового футболіста. Вінгер київського «Динамо» Максим Брагару не входить до планів головного тренера Олександра Шовковського у наступному сезоні. Як повідомляє джерело, двадцятидворічний лівий вінгер продовжить кар'єру в іншому українському клубі на правах оренди. На даний момент у послугах Брагару зацікавлені Житомирське Полісся та Черкаський Ел Ен Зе. Керівництво київського клубу не розглядатиме жодних пропозицій до завершення сезону. Остаточне рішення про те, де гратиме Максим, буде ухвалено під час літнього трансферного вікна. У нинішньому сезоні Брагару провів двадцять три матчі у всіх турнірах, де забив один гол. Колишній гравець «Шахтаря» та «Динамо» перейде до Карпат за триста тисяч євро. Атакуючий півзахисник львівського «Руху» Євген Пастух залишить нинішній клуб після завершення чемпіонату. Футболіст попередньо домовився про перехід у Карпати. Обидві сторони провели успішні перемовини взимку про те, що під час літнього трансферного вікна двадцятиоднорічний футболіст перейде з «Руху» до іншого львівського клубу. Карпати заплатять за півзахисника триста тисяч євро. У нинішньому сезоні Пастух провів двадцять один матч у всіх турнірах, де забив один гол і віддав одну результативну передачу. Орієнтовна вартість Євгена складає шістсот тисяч євро. На початку своєї кар'єри Пастух грав за юнацькі та молодіжні команди донецького «Шахтаря», київського «Динамо» та львівських «Карпат».
Став відомий арбітр матчу фіналу Кубку України з футболу між «Динамо Київ» та «Шахтарем». УАФ назвала арбітрів фіналу Кубка України «Шахтар-Динамо». Головним арбітром матчу призначений Микола Балакін. Його асистентами будуть Олександр Беркут та Дмитро Запороженко, четвертим суддею – Дмитро Панчишин. Арбітр ВАР – Денис Шурман. Нагадаємо, фінал Кубка України «Шахтар-Динамо» пройде у Житомирі чотирнадцятого травня о вісімнадцятій годині тридцять хвилин. Полісся оголосило про відставку головного тренера. Полісся припинило співпрацю з головним тренером Імадом Ашуром, повідомляє прес-служба Житомирського клубу. Також клуб залишає тренерський штаб Імада Ашура. Події, що відбулися сьогодні в клубі, стали предметом внутрішнього аналізу керівництва. За його результатами було прийнято рішення про завершення співпраці з усім тренерським штабом першої команди. До завершення сезону виконуючим обов'язки головного тренера призначено Олександра Олександровича Максимова, який раніше працював тренером юнацької команди дев'ятнадцятирічних. Полісся дякує Імаду Ашуру та його команді за виконану роботу та бажає подальших успіхів у професійній кар'єрі. Йдеться у заяві житомирян. Нагадаємо, Ашур очолював Полісся з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім Ашура, Полісся відсторонило від команди і ще декілька людей. Полісся оголосило про відсторонення від виконання обов'язків операційного менеджера Івана Трубочкіна та шеф-скаута Анатолія Волкова. Наразі у клубі триває внутрішнє розслідування, і до завершення перевірки Трубочкін та Волков тимчасово відсторонені від будь-якої діяльності, пов'язаної з Поліссям. Про подальші рішення клуб інформуватиме додатково після завершення внутрішніх процедур. В Кривбасі визначились із заміною Юрія Вернидуба. Деякі українські ЗМІ активно сватають українського фахівця Юрія Вернидуба, що нині очолює Криворізький Кривбас, замінити Романа Григорчука в черкаському ел ен зе. За інформацією джерела, керівництво Криворізького клубу розглядає варіант із запрошенням на посаду головного тренера Юрія Максимова. Станеться це за умови, якщо Юрій Вернидуб таки покине клуб. У нинішньому сезоні Юрій Максимов очолює полтавську «Ворсклу», яка продовжує боротьбу за збереження прописки в У П Л. Легенда «Динамо» очолить інший клуб. Легендарний узбецький екс-нападник київського «Динамо» Максим Шацьких очолить узбецький «Андіжан», повідомляє видання «Динамо Манія». З грудня дві тисячі двадцять четвертого року Максим Шацьких займає посаду спортивного координатора «Пахтакора», який також виступає в чемпіонаті Узбекистану. «Андіжан» в дві тисячі двадцять четвертому році виграв перший у своїй історії Кубок Узбекистану.
що дає йому право зіграти в Лізі чемпіонів два, азійському аналогу Ліги Європи. Максим Шацьких є не лише легендою київського «Динамо», а й усієї У П Л загалом. Саме йому належить рекорд за кількістю голів у чемпіонаті – сто двадцять чотири м'ячі. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.